Ми з Максимом працювали декілька років на одному телеканалі. Співпраця журналіста і оператора – це завжди команда, і команда з Максимом виходила найкраще. Максим завжди був спокійний, при цьому майстерний, згуртований, зібраний. І коли я йшла на зйомку з Максимом, я знала, що все буде ідеально, все буде професійно і не було хвилювань. І якщо треба, Максим міг завжди стати на захист. І це дуже важливо, тому що журналістська робота, вона специфічна, інколи люди можуть проявити агресію. І я з Максимом завжди була спокійна. Я знала, що я маю надійне плече, надійну опору. Це величезна втрата для чернівецької, буковинської журналістської спільноти, тому що Максим не тільки телеоператор, він надзвичайно творча людина, яка була обізнана в усіх сферах, і можна сказати, що це інтелігенція Буковини, яку ми, на жаль, втратили, і від цього дуже сумно і дуже гірко.
Ми виросли з ним разом на Херсонщині, бо фактично ми обоє з Каланчаку, ми ходили разом в садочок, в перший клас. Ну і далі, не дивлячись на те, що ми потім роз'їхались вчитися по університетах, ми все одно завжди кожне літо поверталися, зустрічалися і ходили в походи після початку повномасштабного вторгнення, коли Каланчак був окупований. Фактично це було в перші дні. Макс дуже важко пережив. Я був не дуже здивований, що він одразу записався в ТРО. Макс загинув 15 липня. Це, мабуть, був би дуже крутий дядько для моїх власних дітей. Але, на жаль, цього не буде.
За тиждень до того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то ми з Максом були на полігоні при бані, ми розглядали роботу альфівців наших, і ми тоді дивилися на зброю, яка там є, на їхню всю роботу, і ми були відсторонено здивовані від того всього, що відбувається. А вже за тиждень я знаю і чую, що Макс прийняв рішення для себе піти у військо. Відтоді ми вже з ним не бачилися, аж через рік і там декілька місяців я поїхав із хлопцями-волонтерами до Харківської області, де дислокувався Макс. І тоді я вже його побачив у військовій формі. Вийшов до мене такий здоровий чоловік, такий не той Макс, якого я пам'ятав. Це вже був воїн. Але коли він почав говорити, його жарти, його манера розмови, його Спокій. Зразу я побачив, що це той мій Макс, мій товариш, з яким ми працювали разом. Він загинув на Бахмутському напрямку, тобто там, де найінтенсивніші бойові дії йдуться. Там якраз зараз відбувалися наступальні дії, і він як піхотинець був залучений до бойової роботи.
Не могли витягнути тіла, тому що там були постійні обстріли, постійні накривали з усього, з артилерії, з мінометів, з танків, з протитанкових засобів. Ми з ним служили з перших днів. Один з найосвіченіших людей, взагалі, з ким мені довелося служити. Він дуже розумний, він на всі питання знав відповіді.